Привіт! Це CSMENT Чекліст. Ця рубрика допоможе тобі знайти найліпший сайт для трейдингу скінів. Ми візьмемо всі відомі та невідомі сайти-агрегатори скінів. На особистому досвіді їх перевіримо, детально вам все розповімо та оцінимо в таких категоріях: інтерфейс, депозит, продаж скінів, прайсинг та комісія та виведення коштів на карту та в скінах. Максимальна оцінка двадцять п'ять балів, по п'ять за категорію. Також не забувайте, що кожен сайт по-своєму особливий, тому обов'язково додивись до кінця, щоб дізнатись про всі фішки. Закінчилась наша епічна битва зі SkinsMonkey, і ваш фідбек відчутно збільшив нашу мотивацію. Ми розуміємо, що потрібно якнайшвидше знайти гарний сайт, яким можна користуватись без будь-яких моральних дилем. Ми б хотіли зробити огляд сайту, а не пікселя, новина про який була в нашому телеграмі. Але зараз він недоступний для українців. Сподіваємось, це скоро виправлять, і ми зможемо додати його в наш рейтинг. А в цьому відео ми дивимось справжнього мастодонта. Buff.market має в своїй назві легендарний для трейд-ком'юніті тег. Його часто плутають з Buff сто шістдесят три. І не дивно. Ці два сайти є продукцією однієї компанії. Buff.market є адаптацією китайського сервісу під європейський ринок. Нам цікаво, чи вийшло в китайців повторити свій успіх і створити зручну платформу, а також чи є тут системи виводу, якими можемо скористатись саме ми. Інтерфейс. Давайте по традиції почнемо з інтерфейсу. Це доволі суб'єктивна категорія, і вона спирається саме на смаки авторів цього відео. Ми чекаємо на коментарі з вашою думкою про дизайн цього сайту. Так як інтерфейси Money та Monkey нам, м'яко кажучи, не зайшли, еталонним в нас досі є саме Buff сто шістдесят три. Ось як там виглядає розділ Market. Нам сподобалась кольорова палітра та зручні фільтри з іконками. На Buff.market ми бачимо чіткий стиль, витриманий в чорному та золотому кольорах. Нам така стриманість в кольорах дуже подобається, бо ми вже немало часу провели за комп'ютером і очі напружувати нам не до вподоби. Коли ми переходимо за посиланням в описі, нас одразу зустрічає вкладка з реферальними бонусами. Про це пізніше. Але якщо клацнути на лого сайту, ми побачимо нашу улюблену вітальну сторінку. І вона доволі стандартна, але не перевантажена інформацією. Тут рекламується найнижча комісія, реферальна система, а також є офіційне підтвердження нашим словам, створене командою Buff. Дякую Боже сивенький, що посилання на ВК тут немає. Повернемось на маркет і одразу помітимо, що інтерфейс не схожий на китайський аналог, але беззаперечно має свої плюси. По-перше, достатньо великі квадрати зі скінами, які не перевантажені зайвою інфою. Залишили найважливішу інфу, а також наліпки. На цій сторінці ви не побачите флоат скіна через те, що це розділ популярних скінів, де є підбірка пропозицій. Щоб подивитись конкретні пропозиції, клікаємо на скін, і нас переносить на знайому сторінку. Вона виглядає один в один як сто шістдесят третій баф. Тут ми бачимо флоати пропозицій, а також всю потрібну інфу по ним. Тут можна перемкнутись між станами зброї, подивитись історію продажів та графік ціни.
Щодо фільтрів. Тут вони в достатній кількості, шрифти великі і не напружують око. Зброя в фільтрах розташована за принципом зменшення популярності, тож знайти топові скіни можна в секунду. Фільтри для нас це дуже гарний показник зручності сайту, і ми зустрічали дуже погані приклади під час цієї серії відео. Інтуїтивність – це дуже важливо, і на buff.market вона на високому рівні. Хоча оригінальний Buff, який має зручні іконки, для нас все ще залишається на першому місці в цій категорії. Інші вкладки, такі як інвентар, купівля та продаж, теж виконані в такому лаконічному та зрозумілому стилі. І вже по класиці ми маємо вітрину цікавих скріншотів та вкладку з розіграшами. Зараз, на жаль, немає активних роздач, тому як це працює, ми показати не можемо. Але радимо вам самостійно прослідковувати та перевіряти, що воно є. Принаймні, призи тут доволі коштовні. Останнім елементом, на який варто звернути увагу, є панель на крайній правій частині екрану. Тут є посилання на Trustpilot, це сайт-агрегатор відгуків. Відгуки, до речі, непогані. Також є посилання на Twitter, і це єдина заявлена соцмережа на buff.market. Ну і популярні запитання разом із викликом підтримки сайту. До речі, тут обіцянок про відповідь за п'ять хвилин немає. Загальний бал для інтерфейсу чотири з половиною. Buff сто шістдесят три отримав такий самий бал. І хоч його фільтри дійсно більш зручні, але загалом інтерфейс маркету більш звичний для нашого ока. Та, беззаперечно, теж дуже зручний. Депозит. Тільки віза, каже нам сайт, що не може нас не засмучувати. Так, депозит через крипту або якісь платіжки типу PayPal сюди не завезли. Або з картки, або скінами. Депозит з картки швидкий та без тіньових комісій, ми перевіряли. За два способи поповнити гаманець на сайті він отримує справедливі два бали. Продаж скінів. Виходить, нам потрібно продати скіни, щоб не спалитись перед мамою, що ми знаємо дані її кредитки. Продаж тут пі ту пі. Використовує ей пі ай для трейдів, і ця умова тут обов'язкова. Instant Sell немає, тож ви будете змушені чекати на покупця. Процес продажу зручний, є рекомендована ціна, але, звісно, краще все перевірити самостійно. Також buff.market намагається розрахувати приблизний час продажу, але гарантій тут ніяких, тож на це звертати уваги не будемо. У висновку за продаж ми поставимо три з половиною балів. Опцій тут небагато, але ті, що є, безпечні та зручні. Прайсинг та комісії. Ціни на buff.market дуже наближені до його китайського брата. Різниці там дійсно небагато. На дешеві предмети різниця рахується у центах, на більш дорогі вже в доларах. Якщо порівняти з C S Money, то там, звісно, космос. Ціна на ніж метелик помітно більша. Якщо підсумувати, ціни тут адекватні. Сильно нижче можна знайти тільки на гемблінгах або скам-помийках. Комісії при поповненні ми перевірили на своїй шкурі.
Вже купували на цьому сайті відомий вам ніж Huntsman Safari Mesh. Коштував він тоді сто тридцять баксів. І при поповненні на таку суму комісія вийшла чотири долари сімдесят центів. Це три з половиною відсотки, плюс фіксованих п'ятнадцять центів. кей ес Money, наприклад, бере чотири і два відсотки та тридцять центів фіксу, а DMarket три цілих вісімдесят п'ять сотих відсотка. Щодо комісії на продаж. Тут вона два з половиною відсотка на перший продаж. Це рекламується на головній сторінці сайту. Надалі комісія буде чотири з половиною відсотки. Це доволі приємні цифри, з якими можна працювати. Про комісії на вивід в окремій категорії, але вже завчасно можемо сказати, що наша оцінка за цю категорію чотири бали. Вивід коштів. Про вивід коштів в скінах коротко. Так як у сайта ви купити не можете, трейд ви отримуєте від продавця напряму. Щоб відправити трейд в продавця, є дванадцять годин. Але зазвичай це відбувається протягом однієї-двох годин. Це не можна назвати великою проблемою, але ви маєте бути готові зачекати. Найцікавіше – вивід в кеш. З опцій тут присутній e-wallet, тобто Payoneer, та вивід на карту. На карту ви зможете отримати суму від п'ятдесяти баксів, тоді як на e-wallet від десяти. Комісії на такі операції це один відсоток та один фіксований долар для е-гаманця, та один відсоток та незрозуміла фіксована сума. Плюсом можливі комісії від банку. Тож вивід присутній, але стартові суми зависокі для середнього користувача. Також є перевірка кей уай сі, яка є стандартом для таких операцій. Більше про неї є в нашому телеграм-каналі. Немає виводу в крипту, та і платіжних опцій небагато, тож оцінка в три бали буде справедливою. Особливості сайту. В особливості сайту ми часто рахуємо мобільний додаток. Тут він зручний, за допомогою нього можна отримати сповіщення, що ваш предмет хочуть придбати. Також класна фішка присутня у налаштуваннях. Ви можете обрати, як сайт буде оцінювати ваш інвентар, по прайсам Steam Market, або він буде використовувати ціни з Buff сто шістдесят три. Ще доступна реферальна система. За тридцять запрошених друзів, які зроблять трейд на один долар, ви гарантовано отримаєте ем чотири Neo Noir. У висновку ми раді, що зробили огляд на цей сайт, бо він виглядає реальним претендентом на перше місце в нашому топі. Загальна його оцінка склала сімнадцять балів, тож поки він на вершині, але далі ще багато оглядів. За кандидатів, на які ви можете проголосувати в нашому телеграмі, посилання на яке в описі. А далі все по дефолту. Ставите лайк, підписуйтесь на канал і кайфуйте від контенту по ка ес українською. З вами були CSMENT, ваш гід у світ інвестицій Steam.